Доброго ранку! Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. І усміхаються в відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Доброго ранку, діти! Давайте посміхнемося один одному, щоб наш день став добрішим та гарнішим. Діти, а яка зараз пора року? Правильно, на дворі весна. Зеленіє травичка і вже почали розпускатися перші квіти. А як же виглядають зараз дерева? Давайте подивимось у віконечко. Подивіться, діти, на дерева, як вони зараз виглядають. Чи є на них листочки, чи квіточки? Немає, да? Сумно якось. Давайте прикрасимо цей день і зробимо яскраву весняну гілочку. Подивіться, будь ласка, я взяла сухі гілочки, поставила їх у глечик і вже почала прикрашати їх за допомогою зеленого пластиліну. Давайте далі прикрасимо гілочку іншими кольорами. Нам знадобиться дощечка, ніж та пластилін. В мене повітряний пластилін ось таких кольорів. Ви можете взяти будь-який, який колір у вас є. Я візьму спочатку ось такий пластилін і дивіться, що я роблю. Я з нього скочую ось такий джгут і нарізаю його на шматочки. Ось такі в мене вийшли шматочки. Тепер мені треба з кожного цього шматочка зробити кульку. Як я буду це робити, давайте пригадаємо, ми з вами вже вчили. На долоньку поклали пластилін і робимо ось таку вправу. Ми шматочок пластиліну між долоньками котили. Це по колу і по колу вийшла кулька в нас чудова. Подивіться, яка вона гарненька. Тепер нам треба усі ці шматочки перетворити на кульки. Давайте повторимо ще раз, як ми це робимо. Шматочок кладемо на долоньку, накриваємо другою долонькою. Ми шматочок пластиліну між долоньками котили. Все по колу і по колу. Вийшла кулька в нас чудово. Подивіться, які в мене гарненькі кульки. Зараз я ними буду прикрашати наші гілочки. Я беру кульку і прикріплюю її, де є вільне місце, на якій гілочці.
Оп! І ось така буде у мене гарненька гілочка, вже зелененька, да? Вже прикрашена зеленими кульками, ніби листячком. Так. Так само розкочуємо інші кольори пластиліну в джгути, нарізаємо на шматочки і скочуємо з них кульки. Ось такі гарні весняні гілочки в нас вийшли. Тепер вони прикрашатимуть наше підвіконня і даруватимуть нам гарний настрій. Спробуйте і ви зробити такі гілочки і прикрасити свою домівку. До побачення!